Фармадол. Забудь про головний біль.
Це, до речі, завжди дивує і європейців, і наших сусідів, як швидко українці встигають поновлювати те, що зруйноване. І зараз дізнаємося, в якому стані міст. Олено, ще раз тобі доброго ранку.
Олено, привіт тобі.
Вітаємо тебе.
Квітуль, ми її називаємо Квітуля.
<laughs>
Ти з нами?
Так, я з вами. Ще раз доброго ранку, колеги. Як бачите, ну, на міст ми сьогодні потрапити не змогли, тому що все ж таки він перекрит ось такими конструкціями з обох боків і з мого, і з протилежного, тому що відновлювальні роботи все ж таки тривають. Сьогодні, ось так рано, ми ще й не побачили власне людей, які цим займаються, але побачили дуже багато киян, які проходять повз і просто зазирають, знаєте, такими очима і завмирають в очікуванні. Я думаю, що чутки про його відновлення вже розлетілися столицею всією Україною, і от вони в очікуванні того, коли ж вони знову зможуть прогулятися цим мостом, щоб помилуватися панорамою Києва, адже саме з цього місця вона просто неймовірна. А, власне, перший робочий день пішохідного велосипедного мосту він був 26 травня 2019 року, і саме тоді його урочисто відкрили до Дня Києва, і він став такою урбаністичною окрасою історичного центру. Довжина всього мосту 216 метрів, і багато киян його називають скляним мостом, тому що частина його зроблена із саме скляних елементів, скляних конструкцій, а багато кому його подобається називати мостом Кличка, тому що саме він був ініціатором, я зараз про мера Києва, він був ініціатором побудови цього мосту, він його урочисто відкривав і він влаштував йому перший тест-драйв після відкриття у 2019-му, і саме це, власне, стало причиною для багатьох мемів. Я думаю, що багато хто це пам'ятає. Ну, а власне, ось в такому вигляді, коли міст нині є і не пішохідним, і не велосипедним, тому що потрапити на нього й досі неможливо, він став 10 жовтня під час масового ракетного обстрілу столиці. Одна з російських ракет впала саме біля мосту, і саме цей момент влучання і вибух неймовірної сили зафіксували камери спостереження. Тоді навіть на мості були люди, але, на щастя, ніхто не постраждав. І, власне, як і сам міст, він вистояв, і я думаю, що це на зло усім тим скептикам, які періодично з нього глузують і кажуть, що він не міцний. Міст ще раз довів, що він дуже міцний і незламний. Адже зроблений він з металу, саме з вже легендарного заводу «Азовсталь». І як би це не звучало, але на скляний міст пішло 7 сотень тонн металу. Ось такий великий об'єм.
Було витрачено, і, власне, це пішло на основну конструкцію. Після влучання тут була комісія, і вона зробила таке заключення, що конструкція все ж таки встояла, вона є безпечною для людей і гуляти по ній можна, і це найголовніше. А були значно пошкоджені саме скляні елементи, але їх не складно замінити, власне, над чим зараз і працюють експерти. Більша частина скляної підлоги вже була замінена. Також найближчим часом буде змінене освітлення на перилах. І дуже скоро мер столиці Віталій Кличко обіцяє, що буде друге урочисте відкриття цього мосту. Ну, а ми зі свого боку очікуємо, що вже за доброю традицією він, власне, знову тут буде на відкритті, відкриватиме його і знову влаштує йому випробування на міцність, як це було перший раз 2019 року. І нагадаю, що буквально на наступний день після відкриття одна із скляних елементів, воно луснуло, його дуже швидко замінили, але аби переконати всіх, що все ж таки міст міцний, по ньому можна ходити, мер Києва Віталій Кличко разом зі своїм братом Володимира влаштували йому випробування на міцність, організували такі стрибки в висоту. Я думаю, що багато хто пам'ятає цей епізод, ну і після цього, власне, розвіяли всі сумніви. Що, я думаю, що сніданок просто мусить зараз кинути виклик меру столиці Віталію Кличко, запросити його на відкриття, і щоб він знову випробував цей міст на міцність, можливо, в якийсь інший вже спосіб, щось інше придумає. Но ми обов'язково це все зафільмуємо і покажемо нашим глядачам. Колеги, ви знаєте, у нас сьогодні таке турне включень по визначним місцям столиці. Я хочу знову доєднатися до ефіру о 10-й годині, і це вже буде з подвір'я головної православної святині України Софіївського собору. І саме там, от буквально на днях, був встановлений хрест, який дуже сильним буревієм знесло минулої зими. І ось нарешті він повернувся. І вже тоді казали, що це дуже поганий знак, що це точно не на добро. І вже тоді хтось казав, що це саме є провіщенням такого повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І от, власне, чи свідчить повернення цього хреста до святині України про мир? Все вам розкажу о 10-й.
Олено, дякуємо тобі. Ми будемо сподіватися, що це саме так.
Дякуємо, Олено. Ти знаєш, я думаю, що свідчить, якщо там за останню, ну та передостанню добу 12 населених пунктів звільнили, якраз і хрест повернули.
І хрест повернули.
Можливо, це дійсно, ну хочеться принаймні шукати в цьому певний символізм і вірити, що це дійсно має велике значення для нас.
О, абсолютно. Яка в тебе цікава робота, Олена? Із одного місця на друге подивилася на міст, тепер туди до Софіївського собору. І все з позитивними новинами. Дякуємо тобі.
Коли б я ще побувала о 9-й ранку тут.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.